На Київщині правоохоронний начальник вирішив підлеглого всадити за ґрати. Історія з побиттям двох хлопців у райвідділку Славутича свого часу наробила чимало галасу. Тоді, просто під час святкування Дня міліції, головний правоохоронець міста навіть урочистого кителя не знімаючи, відлупцював на очах у підлеглих і юнаків, і дільничного. Пізніше йому присудили 10 тисяч гривень штрафу за перевищення повноважень. Натомість зі свідка на підсудного зненацька у справі перетворився заступник міліційного начальника. Алла Скорик вивчала деталі.
Один керівник, другий його перший заступник. Ще рік тому Іван Сергієнко і Віталій Наполов працювали в сусідніх кабінетах Славутицької міліції і товаришували. Тепер один проти одного свідчать у суді. І все через події, які сталися на День міліції. Тоді у відділку побили двох хлопців.
Наполов наніс декілька ударів по тулубу правою і лівою рукою. Взяв за його за тулуб і потягнув до себе.
Так, він був агресивний. І в такому стані, що він не контролював свої дії. Тому що в цей час було святкування Дня міліції.
Арман Хачатрян разом із товаришем потрапив до міськвідділка у розпал святкування. Правоохоронцям не сподобалося, що хлопці знімали на камеру у відділенні пошти. Кілька годин у райвідділку і хлопці поїхали до лікарні. Там заявили, їх побив керівник міліції. Сам Іван Сергієнко одразу після інциденту рапортував у міськраді. Потерпілі брешуть.
Їх ніхто не бив в приміщенні міськвідділу. І взагалі.
Віталій Наполов тоді теж заявляв, його керівник нікого не бив, але прокуратура провадження все ж таки порушила і факт побиття хлопців довела. Іван Сергієнко одразу зізнався і в тому, що сам бив, і в тому, що руки розпускав і його заступник Наполов. Керівнику міліції присудили 10 тисяч гривень штрафу. Суд над Віталієм Наполовим триває і досі. Він усю вину перекладає на начальника.
У мене є враження тому, що мене хочуть незаконно притягти до відповідальності.
Наразі Віталію Наполову загрожує 5 років ув'язнення. Його адвокат запевняє, за що судять його клієнта, не розберуться навіть у прокуратурі. Тричі змінювали статтю обвинувачення.
Первісне обвинувачення: підсудний наніс два удари потерпілому в живіт, але ж тілесні ушкодження в потерпілого на поперековій ділянці, тобто фактично на спині. Коли це, на нашу думку, стало зрозуміло, вже в судовому засіданні було пред'явлено інше обвинувачення.
В судовому засіданні потерпілим було повідомлено під час допиту, що щодо нього Наполовом було заподіяно, крім застосування двох ударів, було також заподіяно фізичне насильство шляхом витягування його з кутка кабінету.
Хто з правоохоронців насправді лишив синці на спині потерпілого, з'ясовують судді, а колишні товариші тільки дають один одному поради.
Він повинен покаятися, признати свою вину.
Алла Скорик, Василь Кобець, Славутич, новини 2+2.